Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки». Поговоримо про аромати, які мені надіслала моя глядачка і підписниця Ліля, за що їй величезна подяка. Ліля періодично надсилає мені такі цікаві аромати для знайомства. І ось цього разу знову прийшла мені така посилочка невеличка. Я з величезним задоволенням тестувала ці аромати, і сьогодні ця рубрика буде дещо незвична, можливо, тому що попередньо я особливо ці парфуми не рознашувала. Ми дуже всі чекали літа, і ось нарешті воно прийшло, у нас досить спекотно. І я буквально вчора ввечері і сьогодні вдень ці аромати носила на собі. Я навіть їздила по справам, наносила ці парфуми на шкіру для того, щоб зрозуміти, як вони себе поводять, ну, на дворі і в спекотний такий день, тому що всі ми знаємо, що спека з'їдає аромати. Ну, коротше говоря, сьогодні не буде ніяких ватних дисків, серветок, блотерів і так далі. Все буду наносити виключно на свою шкіру. Переді мною відкритий комп'ютер, я буду сюди дивитися. Я, звичайно, можливо, не вловила якихось таких особливих нюансів від цих ароматів, але таке загальне таке враження у мене склалося. Тому я вирішила записати це відео, тому що в мене натхнення зараз є. Отже, перший аромат з цієї добірки, про який хочеться сказати, від бренду Memo, називається він Sintra. У мене ось такий от фірмовий пробник. Ну, я буду вам вставляти, звичайно, картинку флакону і піраміду. Цей аромат мені дуже сподобався. Я спочатку навіть подумала, що тут є тубероза, але її тут немає. От зараз я відкрила сторінку цього парфуму. Він дуже красивий. І чому мене здивувало, що мені сподобався цей аромат, тому що він, як на мене, в першу чергу білоквітковий. І ну, от таке враження, що там захована тубероза, але в піраміді вона не заявлена. Тут неролі з тих нот, які мені не подобаються, апельсиновий цвіт, жасмин – це ті ноти, до яких я так з обережністю відношуся. От. Ну, можливо, це вони дають таке відлуння, ніби як, да, як молодші брати чи сестри цієї туберози. Аромат мені неймовірно сподобався. Я дивлюся, що тут в верхніх нотах заявлені червоні фрукти, але чомусь зображені <laughs> ягоди. От, я дуже люблю і фрукти, і ягоди взагалі, це просто моє. І в цьому ароматі я ніби відчуваю таке, знаєте, підбродивши якесь фруктово-ягідне щось. Можливо, це варення, а можливо, це просто скоріше. Тому що я особливо якогось цукру чи солодкості не відчуваю, хоча тут заявлена карамель.
Ну, в загальній композиції там вона є, але отак от відокремити я не можу щось особливо солодке чи там карамельно тягуче. І в мене от враження, що це просто фрукти, нарвали їх у відро, склали чомусь там і яблука, і ягоди якісь, і поричка, ну, типу, все намішано. І просто забули їх на 2-3 дні, що вони почали на спеці, от на сонці, вже киснути, бродити. От тут є такий момент, і мені це дуже подобається. Мені завжди подобається елемент увядання, гнієння в парфумерії. От мене це чіпляє. Це аромат порівнюють з Love Don't Be Shine від Kilian, я його не пам'ятаю, на жаль. І от я дивлюся на фрагрантиці, чим тут порівнюють цей парфум, і я, напевно, жодного з них тут не знаю, тому нічого не буду казати. Загалом це аромат фруктово-ягідний з білими квітами. Мені здалося, що це тубероза, але зрозумійте мене правильно, я багато ароматів з туберозою нюхаю, і вона може бути от такою, типу вона така прихована, тоді вона мені подобається. Такі аромати дійсно є з туберозою, там, де вона мені подобається. От, я чомусь подумала, що тут також воно, але насправді це апельсиновий цвіт, жасмин і неролі. Тут відчувається молочність, оця лактонність і відчувається пастила. Принаймні, коли я дивлюсь на цю піраміду, я розумію, що да, і от я нюхаю себе, і я розумію, що да, воно мені так пахне. І сьогодні цей парфум я наносила собі на плече, от зараз він уже, ну, відлуння залишилося, тобто він сидів впевнено години 4 на спеці. У нас просто, ну зараз вже просто там база, там вже майже нічого не залишилося. Але я відчувала його від себе. Відчувала, ну, напевно, години 3 прям хорошо відчувала. Дуже приємний парфум, шлейфовий, щільний, такий жіночний, дещо солодкий. От я сказала, що особливо цукру чи карамелі тут не відчуваю. От загальний вайб – це солодкий аромат все ж таки. Багато молока от саме в базі. От тут уже залишилося, навіть не знаю, що, можливо, мускус якийсь от тут на плечі. Тут зараз починаю більше молока відчувати, такого теплого, з крихтою кориці, ця пастила, от ніби, знаєте, в молоко кинули маршмеллоу. Ну, але оцей момент підв'явших оцих фруктів ягод мене не покидає. Класний парфум, мені прямо дуже сподобався. Далі їдемо, і аромат, який мені, на жаль, не сподобався, від бренду Bvlgari, він називається Rock'n'Rome.
Ну, Рома — це Рим, якщо я правильно розумію. Не знаю, що це за рок в Римі. Ну, давайте сюди його нанесемо. Він занадто простий. От я його нанесла, і він такий, знаєте, ну от обикновенний. Аромат 21-го року, Жак Кавальє його робив. Тут абрикос, османтус, там спеції, туди-сюди. Я не фанат абрикосів. Ну як, я люблю абрикоси, персики, коли вони вареньові такі, коли вони насичені, коли вони не водянисті, розумієте? Тут особливої насиченості я не відчуваю. Тут, можливо, більше османтусу, і навіть не тої сторони османтусу, коли він видає якусь замшевість, шершавість, абрикосовість, а коли він видає саме квітку османтусу. Просто квітковий аромат, як на мене. От я би, не заглядаючи в піраміду, я би не сказала, що тут є якийсь абрикос. Ну, просто абстрактне щось просте. Я от на сліпому затесті я б в житті тут нічого б не сказала. Я не знаю, чим це пахне. Ну, квітами. І дивлячись в цю піраміду, я розумію, що це квітка османтусу, напевно. Ну, таке просте, ну є тут якісь. От база — це у нас бензоїн, східні ноти, типу, щось таке важкеньке має бути. Але аромат, ну, він дуже простий. Ну, от реально, він такий простий, з чим його тут порівнюють. Я не знаю, з Estee Lauder Paradise Moon, я не знаю, це аромат, порівнюють з Gosh Deep Night. Ghost, напевно, ну, такий полумісяць, так? Ну, ні. Gosh, цей Ghost Deep Night, він цікавіший, реально. У мене є від Levant. Він цікавіший, хоча він теж не такий насичений, як того би хотілося. Ну, це взагалі якийсь провал. Коротше, мені воно не сподобалось. От. А вже наступний аромат мені сподобався дуже сильно. Це ця сама лінійка, і тут уже пробник, а не від Levant. Ось так от виглядає. Ну, типу, тут нема зображення, ну, флакон я вам вставлю. Це у нас Spettacolore або Spettacolore. Цей аромат мені дуже сподобався. Я його один пшик змогла зробити, колись Марина Імбир надсилала мені там уже залишок в цьому пробнику, там буквально <laughs> краплі я звідти вичавлювала. І тут, до речі, так само Жак Кавальє. Парфумер. Аромат про ірис загалом, але це такий цікавий ірис. Боже, тут всього три ноти заявлені: ірис, миро і амбра, і мені здається, що воно так і пахне. Це солодкий ірис. От, і не те, щоб ірис сам по собі солодкий, а от відчувається, що окремо ірис іде, тобто це такий прохолодний, вологий, ледь Суховатий такий ірис. І поряд іде тягуче солодке миро. Блін, це дуже класний парфум. Я дуже шкодую, що я його не купила в Єві, коли була на нього акція. Тут, до речі, шафрон Оріс, його порівнюють від Корес. Я не знайома з ним. Але цей ірис, він просто неймовірний. І, ну, цей флакончик, звичайно, мені здається, прикрасив би мою парфумерну шафу у вигляді цукерки такої, да? Аромат просто потрясаючий, дуже класний. Неймовірно дороговартісна ця лінійка, на жаль, в Єві от була десь півроку тому була на нього, ну, більш-менш прийнятна ціна. Зараз ціни просто виросли в 2-3 рази. Тобто на мейкапі зараз я дивилася, за нього просять вже 11 тисяч. Ну, типу, куди? Ну, він дуже класний. Я не знаю, можливо, ця лінійка знята. Скоріш за все, чому ціни так ростуть. Але оцей Spettacolore, він просто мій фаворит. Це неймовірний ірис і дуже така ніжна миро. Тобто тут немає відчуття якоїсь церковності. Просто солодке, таке тягуче, ой, бальзамне і холодний, вологий ірис, саме квітка, а не корінь. Бомба. Наступний аромат, з яким я була знайома, але якось так бігло, того що це було на парфумерній зустрічі, тестувала я його з серветки і, ну, пам'ятаю, що сподобався, але нюансів не пам'ятаю. Це Мімоза Кардамон від Jo Malone. Дівчата, це просто атас. Яка це класна <laughs> мімоза. Ну, власне, з кардамоном. Аромат якого року? 15-го року. Це капець. І тут, знову ж таки, три ноти: кардамон, мімоза і боби тонка. Він неймовірний. Цей аромат, я пам'ятаю, що ми порівнювали його з Rue Paradis від Leneride, ось цей бренд французький, який, ну, такий адекватні гроші стоїть, коштує, на нього бувають гарні ціни, акції там і так далі. У мене є три флакони, одна мініатюрка, дуже класні аромати. Ось цей Rue Paradis, ми порівнювали його, чому я і купила цей Rue Paradis від Leneride, тому що ми порівнювали з ось цим Mimosa Cardamom Jo Malone, і вони перших, напевно, 15, ну, от півгодини на блотері, вони різні. А в базі, уже коли блотер постоїть, вони прям ідентичні стають, і тому я купила. Але на шкірі все рівно Jo Malone, він цікавіший, як на мене. Він в ньому, от за рахунок цього кардамону, є така, ніби як горіхова якась штучка, отут відчувається, якесь таке щось таке піджарене, ніби фісташка жарена. Ну, це не зовсім фісташка, це кардамон.
Це не просто от банальна або прямолінійна мімоза, хоча тут, звичайно, мімоза, вона відчувається, вона тут є, але за рахунок ось цього кардамону і, напевно, боби тонка, які тут заявлені, цей аромат дуже красивий, багатогранний. Він дуже цікавий. Я балділа. І він сидів на шкірі 2 години. Тобто, прям відчутно з одного пшику він сидів. Враховуйте, що в нас під 30 градусів спеки. Тобто, ну реально дуже жарко. От ходиш і тіло таке постійно хочеться в душ сходити. Ну, не те, щоб ти там потний якийсь, але ну таке, знаєте, воно... Ти розумієш, що ти якийсь такий, ну, липкуватий, <laughs> скажімо так, дуже жарко. То от в таку спеку аромати дуже погано тримаються. От і вважаючи те, що Jo Malone – це одеколони, такі нестійкі і так далі, цей аромат досить стійкий все ж таки. Дуже красивий. Я прямо взяла собі на олівець. Я би хотіла цю мімозу, я би, мені здається, просто з задоволенням носила. Дуже сподобався цей аромат. Наступний аромат, з яким я не була знайома, від Ex Nihilo. Він називається Iris Porcelana. Я дуже з ним хотіла познайомитись. І він мені сподобався, звичайно. Ну, тому що іриси – це холодний ірис, він прям холодний, мускусний аромат 22-го року. Угу. Тут у нас лист фіалки, це, в принципі, відчувається. Так, ще така невеличка зеленинка, ну, не багато її, але от прям лист фіалки, от, да. Відчувається ірис холодний, мокрий, ранковий, от рано виходиш, коли ще сонце не піднялося, не почало пекти, просто от ну, світає, і іриси, вони скручуються, ви знаєте, на ніч, а зранку, коли сонце виглядає, вони починають <laughs> розкручуватися. І от він тільки розкрутився, такі, знаєте, вологі ці стебла, такі вологі і холодні, от аромат холодний. Його порівнюють з Mojave Ghost від Byredo. Ну, я би так не сказала. Якщо чесно, для мене Mojave Ghost аж занадто простий аромат. Ну, цей теж, как би, не блещить там якоюсь заковиркою, його з Insolence в туалеті порівнюють. Ну, ні, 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 ні. Тут мало фіалок, тут зелень, саме зелені, відчувається, звичайно, ірис, і тут багато холоду. Тут просто стебла зелені, вони в росі такі, знаєте, от так от я цей аромат опишу. Ну, я вважаю, що цінник на нього занадто завищений. Ну, тобто, якщо говорити про ірисові аромати, то оцей Spettacolore від Bvlgari набагато красивіший, ніж Iris Porcelana. На мій смак. Якби мені довелось обирати, я б обрала Bvlgari. Так, наступний аромат, з яким я так чи інакше була знайома, це Woman in Gold від бренду Kilian. Я вимушена як це сказати, признать, не можу згадати українською слово. Я вимушена признати, що бренд Kilian робить класні аромати. Ну, типу, нема за що хейтити цей бренд. Класні, у них крутіші аромати. Я є хейтером Kilian, точніше, я є хейтером їх цінової політики. <laughs> Ну, це дуже дорого. Аромат дуже красивий, як і більшість парфумів у цього бренду. А він, типу, ванільний, отаке, що тут, 17-й рік, аромат досить такий стародавній, тут знову пастила є, ваніль, акігалавуд, ну, понятно. Аромат, я дивлюсь, троянда, герань, я би не сказала, що вони тут якось особливо відчутні. Аромат просто загалом несе вайб доглянутої жінки, от жіночність. От не дурно він і називається Woman in Gold. Що це таке? Жінка в золоті, золота жінка. Тут його порівнюють з Токаде. Я, на жаль, не знайома з ним, порівнюють з, ну, коротше, з тим, що я не знаю, тому нічого не буду казати. Дивлячись піраміди, скажу так: відчуваються цитруси, приємні, солодкуваті, без вибуху, тобто це не сок з цитрусів, якийсь вибуховий, такий, да, позитивний, ні. Це просто такі м'які цитруси, скоріш м'якіть, відчувається ваніль, відчувається пастила, деяка білоквітковість, можливо, фрезія. Просто я намагаюсь почути троянду і герані, я їх тут не чую. Ну, троянду ще можна за вухо притягнути, але герань точно ні. Боби тонка, звичайно, мускус. Пачулі, да. Блін, дуже класний аромат. Він простий, от він реально простий. Але він жіночний, він приємний, і ти розумієш, що так пахне доглянута жінка, вона от намащена якимись кремами. Ну, коротше, якесь таке щось доглядове. Ну, от жіночний аромат. Ой, блін, він огонь. Коротше говоря, класний <laughs> аромат, просто бомба. Ну. І ще один від Kilian. Це золотий шар. I don't need a prince by my side to be a princess. Короче говоря, назва, конечно, впечатляющая. Ну, аромат дуже гарний. Ой, це така приємна пудрова якась троянда. Аромат 19-го року, і тут імбир, троянда, чай, матья, пастила знову. Ну, коротше, вже третій аромат Kilian з цієї добірки з нотою пастили.
Він ніби такий різкий у нього старт, але він такий красивий. Це золотий шар, скоріш за все, якась лімітка. І от тепер я дивлюся на ось ці шари чорні, да? І є вже такі, типу, квадратні ось ці принцеси. Треба придивитися, бо, ну, мені дуже сподобався цей парфум. Його порівнюють з Roses Vanilla від Mancera, його порівнюють з Bridge Club від Xerjoff, який в мене є, навіть з Деліною. Ну, щось є, ну, троянда. Це, звичайно, не одне й те саме, це не клон, не омаж, типу. Просто якась така троянда, ну тут варення з троянди. Боже, яка вона гарна просто. Тут пудра. Я чомусь тут пудру відчуваю, ну тут її немає. Може, це імбир. Якась така цікава троянда. Розумієш, що це троянда. Але вона якась, ну, от інакша, ніж от решту троянд, які я знаю, розумієте? Дуже красиво. Для мене це пудра, косметична пудра і троянда. І деяка солодкість. От є свіжість ось цього імбиру. Він стартує досить різко, так, цей аромат. Дуже гарний. Блін, обалденний аромат. І от скільки вже я спробувала парфумів від бренду Kilian, я, звісно, в шокі. Бо вони мені реально подобаються, але цінник мені не подобається. Це не значить, що я буду їх купувати, тому що, ну, как би, ну ні. Ну, дуже дорого реально. <laughs> Але дуже класно аромати. От, ну, от, не знаю, вони мені якісь жіночні і все, вони мені якісь такі, от хочеться їх нюхати. Не знаю. Блін, цей взагалі крутий. Всі аромати з цієї добірки, окрім одного, ось того Rock'n'Rome, мені сподобались. Класні. І, до речі, Лілія казала, що їй нічого з цих парфумів не зайшло. Ну, а мені зайшло, мені от сподобались. Класні аромати, нічого не можу сказати, шикарні. Пишіть свою думку стосовно цих парфумів. Буде цікаво почитати мені, я думаю, Лілія буде читати коментарі. Що ви думаєте стосовно цих ароматів? Мені от сподобалось. А вам? <laughs> Дякую, що подивились це відео. До нових зустрічей. Всім па-па.